Так, зараз. Так. Я скуштував всі цукерки Roshen. Ну, забув сказати. Майже всі. Всього цукерок буде така купа. Я згодна, їх багато, і вони однакові просто. Добре, і перша цукерка у нас від Roshen — це Дженні. Так, пробуємо. Ммм, смак непоганий. Така желейка, а вона така солодка і чему. Мені подобається. Рекомендую. І наступна цукерка у нас також зв'язана із желе. Але це вже бджілка. Ну, бджілку я їв також, як і той чеді. Тому можу вам сказати, що та цукерка також смачна. О, зелена. Люблю зелений. Мені вона також дуже подобається. Та ще й зелений колір. Я його дуже люблю. Наступна цукерка в нас коконат. Я його пробував, але один раз. І то сьогодні, тільки коли про неї дізнався. Зараз я її попробую. Ну, це як чупа-чупс, але ну, з іншим смаком. Ну і цукерка. Ставлю її за вісьмірку. Вона непогана, як я її пробував, але добре, потім доїм. Цукерка смачна. Далі у нас отакі жувальні цукерки. Ні, то то я зараз від Рошену, ні, то від. Ні, я їх переплутав. А от, плюсик. Ну також. До речі, він дуже корисний. Він допомагає, коли болить голова і коли тушнить. Недаремно він плюсик лікувальний.
Ну, за смаком я йому ставлю чотири бали. Але щодо корисності, то ставлю зразу десятку. Як для того, що ти їш просто якусь цукерку, і тебе попускає там горло, тушнити, то це дуже круто. Також я її потім я її також потім доїм. Точніше, дососу. А наступна цукерка це йогуртіні. Також там є який смак. Ще й от я отакий, який то персиковий, полуничний і м- вишневий. Напевно, я буду персиковий. Люблю персики. Ну і оранжевий колір мене прям манить на такому білому. От. Також цукерка дуже смачна. Але ставлю їй дев'ятку. Не дуже смакує. Трохи вона солодка. І далі в нас отакий Juice Mix. У нього також є багато смаків. Але я їх шукати не буду. Хоча, може, я ще якісь знайду тут. Ні, не знайду, вони в самому низу. І це також чупа-чупс. Але цукерка. Тому я їм. Вісім із десяти. Непогана копія лимона. Чи чого там. Якщо не помиляюсь, там був ще апельсин і плюсик, а не плюсик. Ще що? Ще у нас є оцей краб. Я його також люблю. Ой, я його давно вже не пробував, що я навіть не пам'ятаю, чи це смоктунька чи така цукерка. Ну, напевно, це смоктунька, але я можу її, але я можу її, її розкусити.
вісім з десяти, також непогано. Ну і загалом, що я можу сказати про всі цукерки? Найбільше рекомендую пчілку і плюсик. Ну, він корисний. А так то ще отой йогуртіні. А так то що скажу? До побачення!